Чарлі Кірка вбили за його погляди. Чого є така думка стосовно цього і чого це нам важливо, друзі? Зараз серед республіканців і демократів в Америці є велике напруження, і протягом історії ми бачимо так, що представники однієї сторони були готові вбити представників іншої сторони. Але цей чоловік відрізнявся тим, що він був готовий іти на дискусії, на дебати, на реальну розмову з представниками іншої сторони. І він ніколи в своїх дебатах не переходив на особистості. І чого це важливо, друзі? Це важливо тому, що нам потрібно знати, якщо наше відношення до інших людей, якщо навіть ці люди мають зовсім іншу думку, якщо наше відношення до них буде основуватись на тому, що вони не думають так, як ми, то ми будемо приходити до ненависті. І навіть будемо готові вбити цих людей. Але якщо наше відношення до інших людей буде основуватись на тому, що вони є Божим творінням, що вони є тим, кого Бог любить, то тоді наше відношення до них буде мінятися, навіть якщо вони мають іншу думку.